Студенти, батьки та гості.
Доброго навчального дня, дорога учнівська родино! Ми дуже раді вітати вас на святі першого дзвоника. Слава Україні! Героям слава! Тримається гідно наша держава! На Зе Ес У надійно захищає, освітній процес училище наше розпочинає.
Колектив нашого навчального закладу радо всіх вас вітає на наших урочистостях з нагоди початку нового навчального року та Дня знань.
Благослови нас, рідна Україно, на переможний рік новий. Хай гімн держави стоголосо, солов'їно, сьогодні гордо на цілий світ звучить.
У наших свят традиція одна – рівнятися на прапор України. Хвала і честь захисникам країни. Тож гімн держави зараз пролуна.
Увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте! Цю хвилину струнко лине гімн держави.
До виконання державного гімну України та підняття прапора стояти струнко.